Доброго дня, друзі. Шоколадочка. Так, тут ось ласунка. Так, відео сьогодні моє таке буде коротеньке. Тут наготовила перчик. Це вже також залишки хочу винести, висадити. Зробила я сьогодні ось таку клітку для маленьких курчаток. Бачите? Вони у мене з індючкою. Там їм кинула салату, щоб поїли. Не салат, а шпинат. І що хотіла похвалитися. Це, хто знає, був такий контейнер. Звичайно, ось цю проволоку це було раніше натягнуто, досками також обшито раніше, але на низу була ось така сама е, стара сітка, вона порвалася, зробилася такими дирками, прогнила. Ось, оце я сьогодні, звичайно, є косяки, як би це припідняти. Видно, там настелила доски, попідрізала сама вручну. Випадає зелень і кури шукають. Потім придумала ось такий зробити їм жолобок. Жолобок також це з, у нас кажуть, ренва, отліве на воду, що чіпляють біля стріхи. Туди, бачите, засипала корма. Для індючки більше всипала кукурудзи дробленої, а курчаткам суміш. Там і пшоно, і кукурудзка, і магазинний корм. І також зробила поїлочку. Так що ось так, з підручних матеріалів, коли немає чоловіка поруч. Ну так, е, примітивно, дуже по-жіночому, але все ж таки зробила. Тут, вважайте, набагато просторіше. Ось їм. Під ногами гарненько, відносно рівно. І ось дітки задоволені, мама задоволена. Все в них є. Тепер їхній корм не буде розсипатися. А тут ось такий лайфхак. Ось ця сторона була заглушена. Там, бачите? Так, цей, цей жолобок. А там він був не заглушений. І я думала, думала, що мені як придумати. А тоді дивлюся, відеречко валяється, ось таке від сметани. А я спробувала, воно всередину те залізло, подивіться, як тепер гарно вийшло. Взагалі, сама з себе задоволена. Тому, друзі, <laughs> підтримуємо відео лайком, пишемо коментар. Вам не важко, мені дуже приємно. Ну і ось так. Миру, добра. Усім щиро дякую за підтримку. Пока-пока.